Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате, українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак.
У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель. На долю нашого народу випало багато героїчного і водночас трагічного. Здавна земля наша була ласим куснем для сусідів. Історія України – це історія народу, який протягом багатьох століть боровся за свою незалежність та єдність. Ідея єдності нашої держави була однією з найзаповітніших мрій українців. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві було урочисто проголошено Універсал Соборності, в якому говорилось про те, що однині воєдино об'єднаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Західна та Східна. Тепер є єдина незалежна Українська Республіка. Слово «соборність» включає у себе єдність і згуртованість. І от двадцять другого січня ми відзначаємо День Соборності України. Це надзвичайно важлива дата в історії нашої держави. Тепер Україна одна з найбільших європейських держав. Її площа шістсот чотири тисячі квадратних кілометрів, на ній проживає понад сто десять національностей, і всі є громадянами України, які творять сьогодення своєї країни.
Отже, складаючи павутинку, ми сказали, що Україна соціальна, незалежна, демократична, правова, суверенна, а тепер додамо соборна. Впродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави. Ми живемо на вільній землі, працюємо на користь незалежної держави, яка має свій прапор, свій герб та гімн. Про це мріяв, за це боровся наш нескорений народ.
Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я. Дві сторони є в України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всім куточкам всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не зламали, а отже вистоїмо знов.
Боже, Отче всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав у своїх віршах Тарас. Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі, щоб завше у садку смерека весняним квітом під вікном цвіла і прилітали з вирію лелеки, щоб гомін хвиль послухати Дніпра.
Україна моя, ти в мене одна. Київ наш золотий, Львів усім дорогий, Крим, Донецьк, Маріуполь, Запоріжжя, Суми, Дніпро. Кажуть нам, ми одно. І молитва одна, ми вкраїнська сім'я. І не впадемо ми, вірні доньки й сини, бо молитва свята дасть нам сили іти.
Я співаю про тебе, прекрасна країно, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україна, незалежна та славна слов'янська земля.
Нам дух волелюбний від скіфів дістався, широка душа від безмежжя степів. Хто серцем тебе, Придніпров'я, торкався, той душу твою осягнути зумів.
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Синьо-жовтий прапор маєм і володимирський тризуб, Дон і Сян їх обіймають, ми народ великолюб.
Єднайся, рідна Україно, єднайся, північ, південь, захід, схід. Єднаймося, браття українці, поки живий український рід.
Зараз мріють наші діти в Україні не про кубики, машинки і ляльки. По ночах не сплять спокійно і донині. Все у світі, певно, стало навпаки. Тільки діти то є діти, їм так хочеться радіти, та розуміють все малі і просять Бога миру на землі.
Ви пам'ятайте, рідні браття, що сильні ми лише тоді, коли зіллємося воєдино, тоді і згинуть наші вороги.
Єднайтесь, Львів, Донецьк і Крим. Єднайтесь, Луганськ, Тернопіль з ним. Єднайся, рідна Україна, бо ми одна сім'я, родина.
Ми українці, браття і сестри всі, ми рідні всі, ми земляки, бо рідна наша Україна, єдина наша батьківщина.
Живи, Україно, вільна й незламна, випало на твою долю біди чимало, але всьому світу ти довела, що краще за тебе ніде нема.
Україна – єдина держава, хай не стане лихо поміж нами. Бажаємо миру і перемоги для усього нашого народу.
Україна єдина, Україна – це ми. Ці слова ми сьогодні усім довели. Тільки разом врятуємо нашу державу, величаву, соборну, суверенну і вільну.
Слава Україні!
Героям слава!
Так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди.